Вітаю шановних глядачів на каналі ХренландіЯ. Вже кінець березня, і в нас скоро наші гусочки будуть сідати на гнізда. І в сьогоднішньому відео я хочу вам показати такі, можливо, кілька якихось рекомендацій, хто не знав, хто бажає завести гусей, як я постійно роблю, для того, щоб максимально, ну, якби ефективно висиділися гусята, що я роблю, як я сортую яйця, як я їх, можна сказати, відбираю. Отже, я поділив на три секції, оскільки в нас три гуски цього року я залишив і одного гусачка. Тому кожна гуска записана, стара гуска сіра, стара гуся біла і молода гуся сіра. От. І по мірі того, як вони в своїх гніздах почали нести яйця, кожне яйце я записував дату, коли вони почали нестися, і відповідно підписував номер, ставив на яйці. Тобто, ось, наприклад, стара гуска сіра 1 лютого знесла своє перше яйце. І ось, швидше за все, ось воно. Я простим олівчиком та позначаю на кожному яйці номер. Для чого це потрібно? Тобто, ну і бачите, ось список числа, коли несла. Стара гуска вже знесла 15 яєць, біла знесла 11 і молода знесла 8. От. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли гуска вже буде сідати на яйця, можна було старі, тобто самі перші яйця, яка знесла гуска, забрати. Тому що, ну, чим довше яйце лежить, тим, відповідно, менше шансів, що звідти вилупиться гусеня. Яйця мають бути якомога свіжіші.
От, під одну гуску можна десь покласти 12, можливо, там 13 яєць. Відповідно, коли гуска сяде на гніздо, я ось ці всі яйця пронумеровані, от бачите, наприклад, саме свіже, 15. От. Я залишу лише самі свіжі яйця, а ті, що перші, ну, заберу. Ну, їх можна буде там потім зварити, курчатам погодувати жовток, коли будуть курчата також. Тобто, ну, вони не пропадуть, звісно. От, але їх треба, як то кажеться, відбракувати, тому що надто старі яйця, ще раз повторюся, що в них менше шансів, що вилупиться гусеня. Тому я так вже роблю кожного року. І, в принципі, якби все працює, тому що старі яйця, якщо підкласти оці перші, ну, то з них там більша частина може гусенят не вийти. Ще що варто сказати, є яйця такі нестандартні. Ось, наприклад, ну, це якесь дуже велике, але хочу вам показати зараз, зараз, зараз. Десь знесла була, здається, а може це воно і є. Останні два яйця надто великі. От, надто великі яйця також варто забирати, оскільки ну, також великі яйця нестандартні, вони під таким, скажімо, в зоні ризику, що з них гусятко може не вилупитись. Це може бути яйце з двома жовтками. Таке буває, коли гуска перестає нестись, ну, особливо коли було холодно. От, гуска може мати там, не знаю, тиждень навіть перерви, а може і бувало більше, що вона яйце не несла. І відповідно потім може знести якесь надзвичайно велике по розмірах чи формі. І їх також потрібно відкалібровувати, тобто, ну, вірніше, забирати, відбраковувати. Тому максимально потрібно робити так, щоб яйця були і свіжі, тобто ті, що гуска знесла, ну, в найближчий час, і щоб вони всі були приблизно по формі такі середні, однакові. Надзвичайно великі, якісь довгі, подовгасті, випуклі потрібно забирати. От, тому що у них також мало шансів на те, що вилупляться гусята. Ну і ось, в принципі, це все, що я хотів сказати для тих, хто тільки вперше планує завести гусей, що варто звертати увагу на ось такі ніби дрібниці, але вони важливі. Тому всі свої, верніше, <laughs> не свої, всі яйця, які ваші гуси будуть нести, рекомендую підписувати і ставити ось дату, коли саме воно було знесене, щоб потім ви собі могли найстаріші яйця, ну і ті, що і по формі вирізняються надто сильно, щоб їх відбракувати, а покласти в гніздо лише ті, які будуть, ну, з яких максимально більше шансів, що вилупляться гуси, гусенята. Тому ось таке відео, друзі. Весна в повному розпалі, як то кажеться. Гусей ви бачили, гарно миються, <laughs> гарно їдять, ну і, в принципі, непогано несуться. Тобто, я думаю, що оці старі гуси, біла і сіра, вже скоро будуть сідати на гнізда. Як побачити, що гуска вже готова, тобто до висиджування вона, як правило, вже після того, як починає нести там останнє яйце, вона на гнізді затримується, вона вже починає скубати пух, на гнізді може довше сидіти. І коли ви вже побачите в гнізді багато пуху, то ви можете сміло вже підкладати всі яйця. От, бо гуска вже найближчий там день чи два вже сяде на гніздо і буде висиджувати. Висиджує гуска яйця 28 днів, то там 4 тижні. Ось. Курка, ну як хто не знає, скажу, курка найшвидше, тобто 3 тижні, гуси 28 днів і індокачки ще на тиждень довше, тобто десь 35 днів. Тому всі яйця, в принципі, що для гусей, що для качок чи курей, можна ось таким чином підписувати собі, і це, ну, значно збільшить шанси на те, що у вас всі яйця вилупляться, гусенята з них, і всі будуть добрі. Тому на цьому все, друзі. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, нехай у вас все ведеться, розмножується, несеться, ну, щоб ви отримували від цього задоволення. Головне, будьте здорові і всього найкращого. До нових зустрічей!